Звісно, потрібні. В першу чергу, це їм дуже велика подяка. Це коли в перші дні, коли тут був наступ, і на цих добровольцях трималося наше місто. І ми дуже завдячуємо кожному, хто долучився, і в подальшому нам здається, що взагалі потрібні такі люди, і потрібно їх також, держава повинна їх також профінансовувати. Ну, я ж кажу, їм щира подяка, і в майбутньому сподіваємося, що будуть такі формування.
Ну, вони вже свою роль зіграли. Коли нікого тут не було, вони вже свою роль зіграли. Я ж так же само ж починав, як і вони всі. Тільки я з хлопцями, ми були якраз при ТРО, при тому, що якраз 150 остався тут. Ну, ми всі на фронті. Хлопці гинуть, і поранення, і, ну, я ж кажу, всіх на фронт. Ну, тут другого не дано. Ні, значить, хай списуються. Ні, значить, хай на фронт. А то і сидіть вдома біля цицьки, образно, по-другому не скажу. І при цьому ще казати, я тут захищаю. Де ж ти захищаєш, якщо тут і без тебе справляються вже, блін. Вон бригад тільки скільки нагнали на Курщину, блін. Що тут балакать.
Для міст, які є прикордонними, я думаю, що це важливо. Особливо для Сумщини. От, наприклад, якщо щось вже трошки далі за Суми, то можливо і ні, але, наприклад, Глухів, Буринь, ці всі міста, то звичайно, що це потрібно, тому що ну, не все завжди виходить так легко, як нам здається.
Ну, практично, я думаю, що у всіх містах, де є десь більше 5 тисяч населення, я думаю, такі добровольчі формування повинні бути. Для внутрішнього порядку вони повинні бути. Ну і на всякий случай, де якісь екстремальні ситуації, щоб вони були готові захистити. Ну, туди треба відбор хороших людей, підготовлених і фізично, і морально, і підготовлені як військові.
Я працюю в лікарні, і у нас всі це Збройні Сили України. Тому я там їхні якби, розподілення не знаю. Поэтому не можу відповісти на це питання.
Так, мабуть, потрібні, тому що не всі готові служити сразу, туди йти на нуль, на передок, десь їхати в другі області, тому що у кого є сім'ї, діти. Я думаю, що, мабуть, багато чоловіків готові служити і захищати ну, Сумщину, і вже бути біля, ну, як мінімум, там, сутки через двоє, через троє, приходити додому до дружини, до дітей. Мабуть, так, вони потрібні, і навіть я підтримую повністю, ну, скажімо так, ці формування. І от їх потрібно фінансувати більше, ніж там якісь інші підрозділи. Ну, на мою думку, так.
Це добровольні на війну, щоб було формування. Ну, звісно, потрібно. Бачите, що з усіх сторон лізуть. Надо, звісно.